З вірою у перемогу у Дніпрі до Дня захисту дітей пройшла виставка «Живопис» художниці Олени Чех та її учнів. У галереї представили понад двісті картин. У такий спосіб організатори хотіли допомогти вихованцям пережити жахи війни, а також допомогти З С У. Роботи там можна не лише подивитися, а й придбати за донат на підтримку армії. Працюватиме виставка до п'ятнадцятого червня. Вхід вільний.
Якщо порівняти картини, які малювала Дарина на початку війни, то це було дуже страшно, чорні такі всі тона були. То зараз ми вже бачимо яскраві фарби. Зараз такий тяжкий час, і дітям потрібен оцей негатив якось е, викидати.
Зібралося дуже багато картин, які ми захотіли показати всім. У нас всі картини, вони не зв'язані з війною, але ми всі віримо у перемогу і знаємо, що вона буде. І через це виникла така ідея назвати так виставку.